У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Михайло Михайлович Коцюбинський придбав садибу у Чернігові по вулиці Сіверянській. Тут письменник прожив п'ятнадцять років, тут написані кращі його твори, тут збиралася демократична чернігівська інтелігенція, тут Михайло Михайлович і помер. В колишній садибі Коцюбинських протягом шістдесяти п'яти років діє літературно-меморіальний музей-заповідник Михайла Коцюбинського. Сама ж вона збережена у такому вигляді, який мала за життя письменника. Розташована на рівнинному підвищенні серед переярків на ділянці близько пів гектара, садиба тепер стала своєрідною мекою для шанувальників літератури. Майже повністю зберігся сад, чимало дерев і кущів в якому посаджені руками Михайла Михайловича та його дружини Віри Устимівни. Своє захоплення працею на землі Коцюбинський яскраво передав у листі до російського письменника, автора пісні «Замучен тяжелой неволей» Григорія Олександровича Мачтета. «Я все лето провозился у себя в садике и нахожу, что это прекрасная вещь и для души, и для тела». Сад – то чудовий штрих до портрета великого сонцелюба. Щороку тут пишно розквітають його улюблені квіти – тюльпани, півонії, маки, мальви. Це буйство барв начебто ілюструє слова Максима Горького. Он очень любил цветы и, обладая солидными знаниями ботаника, говорил о них как поэт. Было приятно видеть, когда он, держа в руках цветок, ласкал его и рассказывал о нем. Любов Коцюбинського до квітів була відома всім його знайомим. А молодий двадцятип'ятирічний художник Михайло Іванович Жук намалював два прижиттєві портрети письменника. А знаючи любов Коцюбинського до квітів, він подарував Михайлу Михайловичу картину «Жоржини» в день народження. Дочка Коцюбинського Ірина згадувала, що художник завжди ніс з їхнього садочку цілі оберемки свіжих квітів, які потім майстерно змальовував у своїх картинах. Природа – це чаша, з якої мільйони людей пили й п'ють красу і випити не можуть, говорив Коцюбинський.
У його замальовках природи вражає глибоке інтуїтивне проникнення в тайну живого і прекрасного. Через образ квітки письменник навчився передавати людські почуття, вир пристрастей та надій. Улюблений Коцюбинським таємничий образ агави сприймається письменником як пащі акул. Агави родилися в таких тісних і ворожих обіймах, що ціле життя на їх тілі залишилися сліди зубів і форма ворога брата. І коли листя рознялися врешті, вони все ще грізно наїжачились своїми акулиними зубами і з погрозою наставили один проти одного сірим могутнім акулиним тілом. Саме ці рядки письменника приходять на згадку, коли проходиш сьогодні доріжками садку Коцюбинських. А ось як згадує про свою садибу Ірина Михайлівна Коцюбинська. У нас чудовий сад, а стежкою, що йшла від сходів веранди, він розподілявся на дві частини. Ця стежка була обсаджена декоративними деревами – каштанами, липами, кленами, березами, ясенками. Кущі спирею та бульденежу утворювали плутанину гілок, обтяжених білими сніжними кулями та ніжними віночками цвіту. Рожевий мигдаль додавав гіркуватого духу до ніжних пахощів білих троянд, рожевої шипшини, жасміну та буску, що пишно розрослися понад стежками. А внизу під кущами синіли озерця барвінку, фіалок, розтікалися білими струмками запашна конвалія. Клумби перед верандою прикрашалися пломенистими тюльпанами, ніжними нарцисами, столітнім червоним маком, білими та жовтими запашними лілеями та іншими квітами. Білий Мойсеїв кущ, якого привіз тато з Італії, наповнював повітря сильним солодким духом. Вночі садок огортали пахощі білого каприфоліуму, маціоли і тютюну. В кінці садка попід парканом росли кущі ліщини, барбарису, агрусу, парічок і малини. Вздовж усієї садиби височили тринадцять пірамідальних тополь. Чернігівці називали їх тополями Коцюбинського. Не дивно, що в садку було так гарно. Дбайливі татові і мамини руки зазнали тут багато праці. Батько і мати часто радилися, які квіти де садити, яких сортів дерев і кущів замовляти в садівництві. Восени їздили візником до садівництва Збаровського, відбирали кращі щепи фруктових дерев. Біля ялинки, яку тато посадив під вікном спочивальні, росла пишна красулька, яку він так любив. З лісу приносили заячу капусту, коріння папороті, і все це знаходило своє місце в садку. А в затишному кутку садочка, на бічній доріжці, де рясно звисають тонкі гілки спірею, ніби утворюючи зелену альтанку, а з зеленого моріжка мама зробила для тата канапку. Тато любив приймати сонячні ванни в цьому затишному куточку на своїй канапці. Ось і зараз тато спочиває тут. Тато в сірому костюмі та червоній фесті з великою чорною китицею. Він переглядає газети. Щоб уберегти його від простуди, старанно підмостили йому вчетверо згорнутий старий килим. Кожен з нас, дітей, мав свою власну грядку, яку ж сам старанно сколупував, висаджував квітами, доглядав. Найкраща грядка у Юрка. Чого тільки в нього не росте. Хоч прості, а все ж таки троянди, рясний і пищий хрещений барвінок, лісова папороть та заяча капуста, конвалія, лісові фіалки. А найголовніше, він сам вирощує троє дерев каштана. Дивний сад навколо будиночку по вулиці Сіверянській згадують всі, хто в ньому побував. Важко сказати, чого Михайлу Михайловичу подобалися яскраві й буйні квіти. Може, тому що яскраві фарбами і буйні формами вони не тільки бадьорили його очі, а ще імпонували своїми простими кольорами і ясними формами духу його природи, бо і в його творах все ясно, все просто, згадував чернігівський художник Степан Бутник. Пройшло з тих часів майже дев'яносто років, та кожної весни знов і знов а заповнює садочок буяння квітів, клумби тюльпанів, галявинки барвінку, кущі бузку, алеї півоній, розсипають білорожевий цвіт яблуні. А потім вступає класичний хор троянд у супроводі екзотичної зелені і, звичайнісінько, навколо загадкової агави. Осінню в садку панують хризантеми, і навіть взимку там чарівно і красиво. Садибу охороняють дерева, що садив Михайло Михайлович. Неповторний дух присутності письменника протягом шістдесяти п'яти років зберігають працівники літературно-меморіального музею-заповідника. І кожен, від директора до садівника, сторожа, прибиральниці, готові з захопленням нескінченно розповідати про людину, пам'ять про яку так ретельно зберігають.